Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам показати ремонт двокімнатної квартири. Це новобудова, житловий комплекс «Галактика». Площа квартири сімдесят квадратних метрів. Зараз йдуть вже чистові оздоблювальні роботи. Я хочу вам показати саме цікаве – це планування квартири та декоративне фарбування, яке зробили вже на кухні та в кімнаті. І так, а почнемо ми огляд з кухні. Кухня в нас доволі велика. З цієї сторони поклали керамогранітну плитку такого темного кольору. Кухня в нас буде кутова. Можна подивитися, ось такого темного кольору плитка. Красива, вона матова. Це в нас витяжка, але саме цікаве, це як оздобили декоративною штукатуркою ось цю стіну. Подивіться, який колір, темно-коричневий колір. Ця фарба, вона з таким перламутром, вона трохи має відблиск. Мабуть, світло ще не передає повний колір цієї фарби, але воно дуже цікаво виглядає. Напишіть, до речі, як вам подобається, чи подобається таке поєднання. Світла фарба у нас на стінах з однієї сторони, темна керамогранітна плитка, вона така під такий графіт, мармур, і темно-коричневий такий шоколадний колір. До речі, яку фарбу використовували для декоративної штукатурки? Це ось така фарба в нас йде. Це фарба в нас Фідал Лава. Ось така фарба. Напишіть, як вам, до речі, такий темний колір. Чи більш подобаються світлі кольори. І так, давайте пройдемося далі. Я вам покажу далі планування квартири і як пофарбували. Стіни, до речі, всі пофарбовані світлого кольору. А фарба теж така, вона, до речі, біло-рожева. А яку фарбу використовували у нас іде? Це фарба Легенда Колорит. Так, ну і давайте почнемо далі огляд. У нас два санвузли. Невеликий санвузол. Поклали керамогранітну плитку шістдесят на метр двадцять сірого кольору, але вона з такими золотистими прожилками. Ця плитка матова. І в нас є ще один санвузол, він великий, але там плитка така, ну, на мій погляд, дуже цікава. Плитка глянцева, мені подобається глянцева плитка. Мені здається, що більш цікаво вона виглядає. Плитка шістдесят на метр двадцять, такого темно-графітового кольору. А з цієї сторони у нас буде душова кабіна.
І плитку зробили такого під дерево, таке темне дерево. Це зробили виводи вже для душу. З цієї сторони у нас інсталяція та буде унітаз. І так, дві кімнати. Але більш красива кімната — це де зробили декоративне фарбування. Ну, на мій погляд. Ось з цієї сторони світла фарба. Вона теж такого бежевого кольору і вона така перламутрова. Якщо передає камера колір, дуже красиво виглядає. Це, на мій погляд, а ви напишіть, як вам такий колір. З цієї сторони, до речі, у нас буде стояти ліжко. Це в нас підрозетники. З цієї сторони будуть світильники з однієї та з іншого боку. Там в нас йде вихід на лоджію. На підлозі в нас лежить кварц-вініл. Стіни теж пофарбовані. Буде кондиціонер, вікна, до речі. Так, стіни пофарбовані, світлий колір. З цієї сторони у нас буде телевізор. По всій кімнаті уклали на підлогу кварцвініл. Кварцвініл замковий на підложці. Його вже заклали бумагою, але пізніше я вам покажу, який колір саме вибрали замовники. Це невелика кімната, вона пофарбована одним кольором, теж таким світлим. Як ми бачимо, не дуже багато кольорів по кімнатах. Акцент, який зробили, це акцент на стіні, на кухні та в кімнаті більш великий. І так, ходімо. Проходьте. Саме цікаве місце, мені здається, це все ж таки кухня. Вона така, ну, сама така велика по площі. Ну і мені дуже подобається цей темний акцент фарби, декоративної штукатурки. Коли зроблять натяжну стелю, ми побачимо, який саме колір має ця стіна. І так, до речі, які наступні в нас роботи, це будуть робити натяжну стелю. Потім у нас буде встановлення міжкімнатних дверей. Ну і такі вже роботи буде встановлення кухні, сантехнічні, сантехніку будуть встановлювати. Якщо вам цікаво, як буде проходити ремонт далі, залишайтеся з нами, до нових зустрічей.